Станочок Rossi&Kramer для шліфовки клапанів. Значить, тільки прикупили, рік в нього пише 23 рік. Значить, запустили, пошліфували клапана. Ось клапана від DAF Євро 2, Євро 3. Ось бачите, яка шліфовка клапана. Шліфували клапана з емульсією. Значить, історія яка? Шліфуємо 6 клапанів. Ось цей камушок, він забивається. Після шліфовки 6 клапанів камушок треба шарошити. Ну, ось бачите, тут зараз він не сильно забитий, бо це легкові клапана шліфували, а від грузових просто, ну, по ньому хорошо видно, що шарошити треба. Класно. Тут все здвигається, тут все на підшипниках. Якщо у нас пішла вироботка, то у нас просто підшипники замінилися і питання ми закрили. Якщо у нас йде патрон, там треба купляти патрон, дивитися до шпінделя і так далі. У нас масло в мотор не заливається, в механізм, який крутить клапан, масло також не заливається, емульсія тече, стекла і пішло. Тобто немає у нас лишніх жидкостей, які можуть попасти туди, куди не треба. Ось такий станочок. Поставили його, працюємо перший день, поставили його на тумбочку, яка була, поставили доску. Будемо під нього робити спеціальну тумбочку для того, щоб коли ми на ньому працювали з емульсією, емульсія, ну, по-любому десь будуть йти бризги, там, бачите, ззаді тряпку поставили, бо назад летить. Буде така тумбочка, де все закрито, і емульсія, яка попадає за станок, буде, ну, стікати. Тобто, щоб не було все в болоті. Тобто, все буде стікати, все буде гарно. Тобто, під нього будемо робити спеціальну тумбу. Тут у нас йде стоп, тут у нас включається, включається, виключається. Кнопка йде для пуску двигуна, для пуску камня, запустили камінь. Кнопка йде, яка запускає у нас, щоб клапан крутився, і емульсія. Все просто.